Так. Е, Всім привіт, з вами B R T. І недавно я захотів створити мапу в Селесті. Але є одна проблема. Занадто мало туторіалів і, в принципі, дуже важко знайти інформацію. Ну, типу, можна, але важко. Оцей льон це map editor, котор... про котрий і буде сьогодні туторіал. Якщо ви хочете створити мапу, то ви в першу чергу хочете скачати ось цю програму, яка називається Olympus. І зразу попереджую, ви можете скачати тільки до офіціальної гри, до жодної піратки або до Microsoft версії ви не можете його це <coughs> скачати. Після того, як ви скачаєте, воно присоединиться до вашої Celeste і ви зможете грати в Celeste там з модами, якщо, які можете накачати там. Звісно, я там пару штук не розумію в цьому едіторі, але. Але я можу вам щось показати, щоб ви могли зробити хоча б якусь примітивну мапу. Єбаться в рот, скільки я їх відкрив, блядь. Єбануться. <clears throat> Коли ви запускаєте льон, то ви повинні нажати на Edit. Не, блядь, боже. File, New і створити новий файл. Після того, як ви створите, ваша мапа буде абсолютно пуста, це все нормально. Після чого можете нажати на Room, Add. Тут можете написати назву кімнати. Назва не впливає абсолютно ні на що. Можете хоча б хоч назвати, блядь, Гойда, Гойда, я не їбу. Як хочете, можете назвати, це, в принципі, нічого не міняє. Можете тут, ну, задати ширину і висоту кімнати. Допустимо, цю назву одиниця і створити кімнату. Кімната починається отак, повністю пуста. Щоб кімната не була настільки пуста, ви можете її заповнити всякими стінами. Ось отут. Цемент, кор, земля, ось от трава. Можете або ручно зробити отак, за допомогою пензлика, або за допомогою відра, яке заполонює всі пусті місця, лінії, або квадрата, що є найпростіше і саме корисне.
А, і ще тут є, ну, фон. Допустимо, ось такий кирпичний, земляний, ну, сніжний. Можете вибрати, який хочете. Ну, це в більшості не самий фон, але прикраса для фону. Що ж, щоб поставити хоча б щось, щоб ваша гра хоча б почалась, ви повинні зайти в Placement. Тут на- знаходяться всі предмети. Абсолютно всі. Від спавна вашого до кристала кінця уровня. Щоб розпочати її, вам потрібно знайти плеєра. Player Spawn Point. Ставте його куди хочете, хоч на повітря, не, немає різниці, но краще, звісно, на підлогу, тому що на повітрі спавниться не якось, ну, не камільфо. І у вас є вже пуста кімната з абсолютно нічим. Ви можете в неї накидати там, допустимо, а, якісь камні і зробити якийсь легенький геймплей. Допустимо, ось так от. І у вас є вже якийсь геймплей. Питання. Як зробити, щоб ви змогли це заграти? Легко. Е, нажимаєте файл, Save і сохраняєте в папці з модами. Mods. Можете назвати його абсолютно як хочете. Допустимо, тест один відео. Прекрасно, тепер у вас в модах сохранена ця мапа. Що далі? Якщо ви не можете знайти свій мод, ви повинні подивитися в мод менеджер і знайти свій мод. Якщо він виключений, ви повинні його включити. В цей момент у мене почало щось лагати, але це не важно, тому що це досі доволі легко. Просто знайдіть в менеджері модів свій мод <clears throat> і зайдіть в нього. Ну що, якщо я хочу зробити <laughs> більше, ніж одну кімнату? Що ж, ставимо ігру на паузу і йдемо знову в програму льон. Що ж, якщо ви відкрили льон і хочете все-таки зробити більше, ніж одну кімнату, оскільки одна кімната це ціла скучно, чи не так?
То знову нажимаємо Room, Add, пишете сюди, допустимо, два. Е, до того ж, ви не можете назвати кімнати так само, ну, як і до цього ви назвали другі кімнати. Так що ви повинні придумати там, ну, просто на одну цифру більше зробіть. Що ж. Вам здається, що я просто очистив першу кімнату. Ну ні, вона просто створилась поверх тієї, що вже була створена. Що ж, перетаскуємо її до краю і стикаємо їх. Якщо у вас кімната буде ось так, то ви просто обріжете цю, цю кімнату і буде, ну, не дуже. Що ж, можемо поставити тут а, камні, допустимо, замість пола. Тут, в принципі, без різниці, можете ставити, що хочете для стилю свого. І якщо ви попробуєте зайти, то ви не зможете в цю кімнату зайти. Питання, чому? Здається, я їх з'єднав, все должно буде в нормі. Но одна проблема. Ви не поставили там чекпоінт. В кожній кімнаті є чекпоінт, і ви повинні їх туди ставити. Так що... Так що да. Так що просто можете зайти в Selection, там вибрати, або скопірувати той, що вже у вас є. І також ви повинні поставити їх на кінці уровня. Так, щоб якби ви вмерли на початку, то ви возродились на початку, а коли ви вмерли вже після того, як дійшли до кінця, то ви перевозродились в кінці. Що ж, ставимо цю, ну, цей чекпоінт сюди. Ставимо цей чекпоінт сюди, я сказав. І можете зробити свою другу кімнату. Як хочете, типу, без різниці як, можете зробити її навіть непроходимою. Но желательно робити її проходимою, якщо хочете в неї пограти, звісно. Е, пф, після того, як ви зробили, нажміть контрол S, або якщо ви не можете, то save, просто save. Воно, воно у вас сохраниться, вам не треба буде знову тикати ті кнопки. Заходимо в Селесту. І... Що ж таке? Я не можу досі туди пройти. Я щось зробив не так? Ні. Е, перезапустіть по. Ну, перезагрузіть уровень за допомогою кнопки еф п'ять.
Після того, як ви перезагрузили, всі зміни, які ви зробили до цього, будуть застосовані. Тобто тепер я можу перейти в цей уровень. І, ну, звісно, він пустий, тому що нічого не поставив, но це да. Якщо ви хочете закінчити уровень, на кінці уровня поставте, або, ну, де хочете поставте там кристальне серце. Опа, я неправильно написав. Crystal Heart. От їх хоч напихати тут, не знаю, сотні. Ну, краще, звісно, впихнути одну, щоб було нормально. Можете також використати фейкову сердечко, щоб затролити когось. А цей Dream, я не знаю, що він робить, но ладно. Якщо ви хочете додати полуницю, то strawberry. І можете її куди хочете запихати. Допустимо, давайте сюди. Ось так. Все, контрол S. Заходимо в Селесту. Резюме. Знову нажимаємо еф п'ять, щоб перезагрузити уровень. І тепер у вас є тут ваша полуниця, яку можете зібрати. І серця. Це фейкове, ви його не можете зібрати, воно просто так. Считай, просто так, по приколу. А оце ви можете зібрати і за допомогою нього пройти уровень. Проблема в тому, що я не знаю, як зробити поки що оцей текст, який говориться після того, як собираєш серце. Але як тільки я взнаю, я зроблю про це, ну, туторіал. Якщо, звісно, знаю. Що ж, це, в принципі, все. Я думаю, якщо ви не знаєте назви, ну, предметів там чи, ну, всього такого, то Подивіться в гуглі там назви предметів в Селесті, щоб потім, якщо що, то ви могли їх знайти в тому редакторі і використати в своєму левелі. Також ви можете використовувати всякі предмети із модів, які накачали теж. Все, з вами був B R T, і я був щасливий вас навчити, як творити елементарні уровні в Селесті. Бувайте!